Усім привіт! Вітаю вас в новому відео. Як і обіцяла, беру вас з собою в таку маленьку подорож в Карпати. Я їду зі своїми дітьми, такий мамський, <laughs> можна сказати, мистецький табір. От, звичайно, що ранок почався тривожно, так як і у всіх вас. І воно мене досить так вибило з того настрою і налаштування, яке я мала сьогодні на сьогоднішній день, на дорогу. Але зараз будемо повертати свій гарний настрій, включати музику і не дозволимо нікому зіпсувати наші плани. Тож, запрошую вас до перегляду і дякую, що дивитесь. Вийшло, як завжди, <laughs> багато. А, то так здається, але от три сумки з одягом, кожному по сумці, бо ми там будемо багато малювати, і я знаю, як мої діти їдять, вони передягаються по декілька разів на день. Плюс ще будуть майстер-класи художні, і вони точно будуть бруднитися, так що одягу взяла. Це пляжна одна сумка, одна сумка така на більш холодну погоду, якщо буде холодніше, одна в машину в дорогу, щось треба, щоб під рукою було, і одна з, з їжею, з продуктами, такими снеками. Таке. <laughs> Таке враження, що ми їдемо на місяць. Ну, це так завжди, кожного разу, коли я збираю речі, мені здається, що я нічого такого не беру, а потім ті сумки отак виглядають.
Всяке. Фу.
Яка красота.
О! Мам, я там бачу таку велику трубку, що аж вона тріснута. Оця, оця, оця.
Оця, ого.
А
So this is how we end up. Shades of blue and gray. I feel just like an empty bottle. My dreams are on delay. I just wanna climb on top of a hill and throw it all away, away. Take me far away before my mind spins off and I am all derailed, derailed.
Ми вже заселилися, пообідали. Покажу вам, який у нас вид з вікна, шикарнючий. Так, це наш номер. <laughs> Діти вже хочуть купатися. Зараз будемо передягатися в басейн.
Just drive all the way to the rainbow's end. Just drive, and we'll never turn our backs again.
От з таким чудовим видом на гори, в басейні, в неймовірній локації ми провели, ну, фактично неповні чотири дні з дітьми. Програма табору була дуже насичена. Я втомилася, і діти. Але це така приємна втома, і фізично, бо було багато активностей, і творчих багато було активностей. Зараз буду потрохи про все розповідати.
Отже, наша програма на день складалася зазвичай так, що в нас було двічі купання в басейні до обіду і після обіду, три було творчі якісь майстерки, з яких одна була така прогулянкова, що ми гуляли і щось малювали, і ввечері була така вечірня казка, якісь такі спокійні ігри, чи настільні, чи з пластиліну, і вечірня казка. От, це наша перша така майстерка. В той день, коли ми приїхали, ми малювали, діти такі, можна було використовувати всю фантазію, розмальовувати повністю листок і валиком, і фарбами, і змішувати, і руками, ногами, всім чим хочеш можна було малювати. Потім вже на останньому дні то ми ці наші малюнки забирали додому. Так офіційно їх вручали і забирали додому. Кожне заняття було інше, з різними техніками. Мені це дуже сподобалося, бо Матвій ходив на малювання насправді не в одну студію, і я трохи, ну, так шаблонно це все уявляла. Я думала, що буде просто от мольберт, якийсь листок а чотири, і просто ми будемо от тричі на день, там, чи скільки там разів малювати е, іншу картину. А тут е, настільки все було класно, творчо, цікаво придумано, що <laughs> мені самій було цікаво біля Софії, бо Матвій вже сам м, більше виконував завдання, він то хотів так, так як він собі задумав. А Софійка ще потребувала більше моєї допомоги, і мені так само було цікаво е, з нею таке всяке розмальовувати. Також для себе зрозуміла в цьому таборі, що насправді дітям в програмі багато не треба. Я маю на увазі таких фізичних, довгих маршрутів, десь екскурсій. екскурсій. Ми з дітьми ще ніколи не були за кордоном разом, не були як в всяких турах по, по містах, по музеях. І я отак зрозуміла, що, напевно, це для такого віку ще зарано. Воно дуже виснажує дітей і батьків. Їм краще, коли все на одному місці, і поруч готель, басейн, їжа, якась там невеличка територія, де вони можуть, от майданчик, щось пофантазувати, щось там помайструвати, подружитися з кимось, побавитися. І їм достатньо. У нас були такі дві прогулянки, трошки там, це буквально в межах там десяти-п'ятнадцяти хвилин з тої території, і, в принципі, цього було достатньо.
Ну, це суто мої спостереження і те, що я була одна без чоловіка. Можливо, якщо все-таки є двоє дорослих і там можна взяти чи когось на руки, чи взяти коляску, то, напевно, воно інакше сприймається. Ну, це такі суто мої враження, мої відчуття. От, а це діти прикрашали свою хатинку в той вечір перший з малюнками, наклейками різними. Там вони читали вечірню казочку і вже це таке було їхнє місце тусовки, їхнє місце схованки. Ще мені дуже в Карпатах подобалася погода. Діти прокидаються рано, а ми коли зранку виходили ще до сніданку на прогулянку, то завжди був туман, така вологість, роса, прохолода. Здавалося, що буде сьогодні дуже холодно цілий день, а буквально за годинку вже той туман розсіювався, сонечко піднімалося, ставало спекотно, ми купались в басейні. Потім знов після обіду могла бути така прохолода, вітер. Вночі могла бути там блискавка, грім, але без дощу, і знову на ранок те саме. Дуже класний клімат, таке повітря свіже і е, прохолода зовсім інакше сприймається, ніж в місті. О, це я вже показую вам кадри з нашої першої прогулянки. Ми ходили на галявинку, е, по дорозі бачили корів. Дітям дуже цікаво було дивитися на корів, все-таки то такі діти міста, як я вже казала. Їм цікаво, всякі рослинки. І цікаве таке було завдання, ми робили книжечку з подорожі і так креативно, і клеїли різні, відмальовували рослинки, і малювали вугіллям, малювали різними природніми матеріалами, пилком, квіточкою, навіть землею, травою, дивилися, які кольори виходять. Діти багато питань задавали. І так цікаво, що діти, не тільки мої, взагалі ті діти, які були з нами, вони такі дуже допитливі, задають багато запитань, щось між собою спілкуються. Ну, не було такого там, що комусь нудно, хтось там не хоче. Навпаки, дуже з цікавістю приймали кожне завдання.
Можна кидати.
<laughs>
Оце фрізбі.
Так.
Це я розумію.
Можна грати в, в фрізбі.
У нас вже ранок третього дня, та
Дивись, це фрізбі.
вийшла трошки зранку перед сніданком погуляти.
Збі.
Це та їхня хатинка, така база, де діти е, ввечері тут мають вечірнє читання, книжечки. Що, Софійка, даєш руці?
І малюю.
Софійка вже їсти хоче, йдемо снідати. Та, і пластилін, і малюють. Добре, Матвійко, я йду поки замовлю, а ти будь тут, добре? Прийдеш до нас через десять хвилин. О, тут вони так її прикрашали. <clears throat> Я тебе покличу. Тут вечором так гарно світяться ліхтарики.
I stand by you when you're
Я робила це відео в першу чергу так, щоб запам'ятати і для себе, і переглядати з дітьми через деякий час, як спогад, такі наші пригоди в Карпатах наприкінці літа. І також, щоб надихнути і замотивувати, можливо, когось з вас на таку пригоду, на таку авантюру. Знаю, що з дітьми складно наважитися, завжди є багато страхів, тому що це є відповідальність, відповідальність, яку ти береш вдома, це одне, а коли ти в іншому місті, там багато зразу такої тривоги з'являється, що може щось статися, і як ти впораєшся, і так, і сяк. Я можу сказати, як я завжди керуюся, якими думками, як я себе налаштовую. Діти виридують завжди, бо це є діти, вони можуть погано спати, вони можуть капризувати, вони можуть хворіти, вони можуть бути там нечемними, не слухатися. І я собі завжди кажу, нехай краще вони мені виридують з красивим видом в басейні на гори, нехай вони погано сплять, і я буду невиспана на ранок, але я вийду пити каву з таким видом на басейн відкритий, в горах, в іншому місці, трохи переключуся. От така в мене філософія, бо е, Матвію вже скоро шість років, і якщо би мене хтось запитав, хто там не має дітей чи очікує тільки на дитину, коли діти починають добре спати, коли вони перестають капризувати, коли вони стають суперслухняними, я не знаю, бо кожен вік має свої особливості, і десь в чомусь так дійсно стає краще, легше, а в чомусь навпаки стає складніше. Тому, е, як на мене, не варто чекати, поки вони виростуть, тому що це їхнє дитинство і це наше батьківство. Почула класну фразу колись, що ми це робимо не лише для того, щоб діти мали спогади, але це і наші спогади теж. Ми теж згадуємо, Які, які ми були батьки біля наших дітей, як ми з ними маленькими мандрували, що ми бачили, які в нас були емоції спільні, спільний досвід на двох. Навіть якщо діти ще там не все супер запам'ятають, все одно це є наші спогади, нас як батьків. На такому гарному е, відео, <laughs> де кіт потягується, буду завершувати. Дякую, що дивилися до кінця. Дякую, що залишаєте коментарі. Я завжди з великою радістю на них відповідаю. Запрошую вас і тут до коментарів. Напишіть, як ви подорожуєте з дітьми, чи наважуєтеся, чи чекаєте, чи, можливо, десь вже і за кордон, на море з дітьми їздили. Розкажіть, який ваш досвід, буде цікаво почитати. І до зустрічі у нових відео. Всім па-па, бережіть себе.
Hey, we can make it, yeah.